Доброго, прекрасного ранку, друзі. Ось черговий похід в ліс. Але, на жаль, грибів уже нема. Так як я і думав, у середу, коли я був, я бачив, що 80% грибів переросли. І дуже мало було молодих. Ну, було багато, ми назбирали. Я назбирав 3 пакети, десь кілограм 9-8. Але така була ознака, я думав, що якщо в неділю ми поїдемо, то їх вже не буде. Так і є. Знайшов я всього 2 гриби. Непогані, але всього 2. І більше немає. Поміняли одну локацію, другу. Немає нічого. Будемо переїжджати ще раз туди, де я думаю, що можуть бути. Буде так, як я думаю, чи ні. Побачимо через годину-дві. А поки що така ситуація. До включення. Доброго дня, друзі. Минулої неділі я їздив у ліс. Думали, щось надибаємо. Я записав привітання. І так ми нічого не знайшли. І що я мав виставляти? Одне привітання. Не було що показати вам. Так воно залишилося. Цієї неділі пройшов тиждень, я вирішив знову поїхати в ліс, подивитися. Зайшов у сосновий ліс. Пусто, хоча я б не сказав, що земля дуже суха. Якщо добре копнути, то волого. Але, на жаль, напевно, не тільки це впливає на ріст грибів. І є тут місце отакі дубки. Вирішив я заглянути сюди. І от тільки зайшов, пару метрів пройшов, і є перший гриб. Не знаю, чи це перший і останній, чи ще будуть, але є.
Отакий гарнюцький, трошечки жовтий, але він хороший такий грибочок дубовий. У дубах він росте. Отакий гарний грибочок. Ну, буду надіятися, що ще є. Якщо є, то я обов'язково вам покажу. Побродив я, друзі, хвилин 5. Недовго. І бачу другий грибочок. Це вже налаштовує мене на оптимістичну хвилю. Якщо кожні 5 хвилин, нехай кожні 15 хвилин буде грибочок, то це не складно підрахувати, скільки за 2 години можна назбирати. Ось такий він дубовичок. Теж знизу жовтий, але добротний, такий тверденький. Буде на зажарку то, що треба. Слава Богу. Поки що грибів немає, але бачу отакого моховичка. Маленький, геть потрісканий. Ну, якщо не маємо чогось кращого, то будемо задоволені і цим. Бачу, друзі, гарненьку сироїжку. Ось така зелена. Коли вони молоді, вони такі товсті, товста ножка, товста шапка, як гриб. Ми її обметемо. У мене є такий спеціальний ніж з щіточкою, щоб пісок додому не нести.
Я не маю ще хорошої камери, щоб в мене були дві руці вільні. Але я обіцяю вам, що буквально через місяць якість мого відео буде набагато краще. І ви будете отримувати одне задоволення від перегляду. Слава Богу. Дійсно, друзі, приказка «хто шукає, той знайде», вона відповідає тому, що сказано. Якщо шукаєш, то знайдеш. Якщо сидиш вдома, у ліс не йдеш, то звісно, що нічого не знайдеш. От я ходив, ходив, бродив, бродив і третій грибочок знайшов. Отакий. А ні. А я втішився. А це гірчак. Бачите, він такий розовенький знизу. Це гриб гірчак. Подібний до білого, але це не білий, це гриб гірчак. От якщо добре придивитися, то він знизу такий розоватий. Ми його брати не будемо. Такий гриб може спортити відро грибів хороших. Щоб ви знали і такі гриби не брали. Друзі, знайшов я якогось грибочка. Поки що сам не знаю. Будемо досліджувати разом. Ось така гарна шапочка. І що це у нас? Моховичок. Молоденький моховичок. Беремо до колекції. Рибаки кажуть, на безриб'ї і рак риба. А грибники не знаю, як кажуть, але коли є багато грибів, я беру тільки одні гриби. Коли мало грибів, я беру все, що їстівне. Слава Богу. Ось, друзі, я знайшов печінковий гриб. Кажуть, що він вкусний. Але я недавно узнав, я ніколи в наших лісах не бачив.
Ніколи його не їв. Кажуть, що його можна готувати. Подібний до печінки, що так його називають. Печінковий. Завершую, друзі, я свій похід по гриби. Обійшов багато лісу. Знайшов два грибочки, гарні гриби, якщо таких хоча б 5. Нема більше. В лісі сухо, жарко. Сьогодні передають 35 градусів жари. Наостанок я хочу зафіксувати маремуха і буду збиратися додому. Ось такий маремух. Це їстівний гриб з роду мухоморових. Є сірі, вони не їстівні. А оці розовенькі, вони їстівні. Друзі, думав, що завершення, але знайшов я ще одного грибочка. І гарний. Хочу і вам показати. Дивіться. Великий. Ще не зелений, ну такий жовтий, але тверденький. Я думаю, що з нього може бути користь. І тут ще щось виглядає, але не знаю. А, це якісь такі. А це гриб. Подивимось, може, ще тут щось є. Слава Богу.